Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні ми з вами будемо готувати. Приготуємо сьогодні страву італійської кухні, яка називається паста карбонара. Тим паче, що я багато приготував домашньої пасти різнокольорової, тому сьогодні ми з вами приготуємо одну з таких класичних страв. Я покажу технологію, як це все правильно готувати, без вершків, без оцієї всієї чепухи, яка нав'язана нашими чи радянськими, чи просто нашими вподобаннями. Тому ставте лайк, підписуйтесь, якщо ви то ще не зробили, ну а ми з вами будемо починати. Перше, що нам треба знати про пасту, це те, що нам треба взяти два види борошна. Перший вид борошна – це тверді сорта пшениці, Ді грано дуро. І другий сорт – це нуль нуль. Тобто це максимально дрібного помолу. Це борошно використовують в основному для приготування піци. Тому, я думаю, ви вже десь щось про нього чули. Якщо подивитись е, більш, так сказати, конкретніше, то Фаріна ді грано дуро. Бачите? Тверді сорти пшениці. Ви можете знайти, я думаю, на полицях магазинів таке борошно, там, Сільпо, мабуть, що Новус, точно що є. І, звичайно, Фаріна нуль нуль. Бачите? Отакі два види борошна. Ми їх будемо міксувати в пропорції один до одного. Звичайно, кожного свої пропорції, хтось е, полюбляє борошно більше таке жорстке, хтось більш м'яке. Також борошно е, використовується не тільки для пасти, і також для пасти такі як равіолі. Тому там тісто має бути ще більш м'якше, там треба цієї, цього борошна нульовки трошки більше додавати. Тобто це все треба гратись з пропорціями. Зараз ми готуємо пасту. Беремо один до одного фаріно ді грано дуро і нульовку і будемо використовувати яйця. По класичній технології на сто грамів борошна беремо одне яйце. З допомогою цієї простої машинки можна робити декілька видів пасти. По-перше, з допомогою цієї частини ми можемо розкатувати е, пласти. Тобто тут є два таких вала, які крутяться, і з допомогою е, цієї релюшки, можемо їх так назвати, ми регулюємо е, ширину і товщину. Типу, я б даже сказав більше товщину, тому що вона може бути або тоньше, або товще. І ці дві насадки – це для тальятеле, і це для волосся ангела. Вона більш така дрібненька, бачите? Ось і все. Отака проста машинка. Я думаю, що можна купити її будь-де на о ел ікс, дуже недорого і собі користуватись. Ну, звичайно, без цієї машинки також можна зробити пасту. Просто вам треба скалочка, Або ось така, або щось таке більш серйозніше. І, щоб ви розуміли, в Італії бабусі там по вісімдесят, по сімдесят років вони ту пасту тільки роблять скалкою. Тому не треба соромитись, якщо ви не хочете купувати або у вас немає грошей, щоб купити таку машинку, скалка вам в допомогу, рецепт такий самий. Що нам треба? Ми беремо з вами на одну порцію. Я так собі плюс-мінус прикинув. То ми беремо п'ятдесят грамів фаріни, це тобто нуль нуль, ось де вона, мілкого помелу, бачите, вона така біленька. І беремо тверді сорта, також п'ятдесят грамів. І беремо одне яйце, також п'ятдесят грамів, воно важить в середньому. Це розмір нуль нуль, до речі, також. Що ми робимо? Ми беремо наше борошно. Яйця ми, звичайно, ще помили з миючим спеціальним для миття яєць. Беремо, змішуємо нуль нуль пасту, цю борошно і тверді сорта. Далі робимо таку вороночку. І сюди ми вбиваємо з вами яйце. І так, зробили другий заміс, додали сюди вже олію та оцет і вже трошки його змішали. І тепер додаємо перший барвник, це куркума. Скільки додамо, зараз будемо з вами дивитися по кольору. Так, тут скільки у нас грамів? Десь, мабуть, що один. Давайте будемо пробувати. Але зробимо ще невеличку зараз паузу. Я вдіну рукавиці для того, щоб мої руки не були <laughs> капець який жовтий, тому що куркума дуже швидко фарбує. Друзі, нема часу, коли відпочивати. Закрили вже наступний збір на антенну та дрон і вже відкриваємо новий збір на пікап для ес ес о двісті тисяч гривень. Тому для того, щоб вам донатить було не тільки цікаво, а ще й приємно, хочу нагадати про подарунки. Як ви бачите, у нас є ось такі подарунки. Вже поїде зараз ер пе ге та ось такий один короб від кулемета а, нашим людям, які донатять, розіграємо. І далі також будемо з вами розігрувати який? Такий, такий, напевно, що давайте ось такий. Розігруємо ер пе ге. Думаю, що це американського формата, тубус від ер пе ге. І розіграємо з вами ще один ось такий короб від кулемета. Тому донатимо від ста гривень. Ви можете взяти участь в розіграші короба, від тисячі гривень ось такого класного, унікального тубусу від ер пе ге. Тому донатимо, приближаємо перемогу. Слава Україні! Тепер можна готувати, замішувати пасту. Так. Я думаю, що, мабуть, ми ще додамо трошки фар-, фарби. Там було десь пів граму. Так, думаю, десь тут вже ще навіть не показує грам.
Вже воно жовтіше стало, це точно. Як ви бачите, ще плюс воно буде варитися, ще стане жовтіше. Але я думаю, що ще додати. Ще додамо з вами. Все рівно не показує навіть грама. Тобто, давайте зафіксуємо в цьому варіанті, додаємо по кольору. Тобто я взяв десь, мабуть, що один-два грами. Тому що похибка в цих вагах у мене, напевно, що два грами. Ось бачите, отримуємо такий жовтоватий колір. Але треба ще сюди вмісити максимально оці всі інші частинки. Частинки, блін. І так, вже у нас максимально однорідна, класна консистенція. І можемо з вами це плівкувати і класти також в холодильник на тридцять хвилин. І так, кладемо в холодильник на тридцять хвилин для стабілізації. І так, дістали наше е, жовте кур- куркумичне тісто з куркуми. Бачите, воно таке яскраве, жовтеньке, класне. І стало більш еластичне та м'яке. Що ми з ним робимо? Беремо це тісто, кладемо на стіл, трошки на підпил дамо семоли, борошна твердих сортів. Далі беремо скалочку і ось так от його розкатуємо. Розкатуємо чисто для того, щоб воно залізло в нашу машинку на саму товщу, а, чи саму ширшу, чи саму, ну, напевно, що саму товщу насадку. Так, дивимося, тут у нас сама товща це десь буде ось тако. Ага. Тоді, думаю, що трошки ми дамо. Ось так. Все. І кладемо сюди і будемо починати розкатувати. Зліплюємо дві частинки, для того, щоб нам було зручно з ним працювати. Так як шматочок зараз у нас тіста невеликий, то трохи незручно. Але зараз ми будемо постійно зменшувати нашу товщину і таким чином розтягувати наше тісто. На одну, на дві поділки постійно ми зменшуємо.
Далі, друзі, складуємо з вами іще раз його ось так от, для того, щоб вирівняти края і зробити його однаковим. Так, склали. Тепер трошки ще борошна з однієї сторони, з іншої. Трошки катнули скалочкою. І знову виставляємо максимально широку товщину або саму більшу. І починаємо процес спочатку. Коли у нас ми досягнули максимально тонкої товщини, розрізаємо, прибираємо нашу штучку цю. Речі, як подивитися, правильна товщина чи ні? Бачите? Просвічується рука. Видно вам чи ні? Думаю, трошки десь там видно. Ось. Тепер робимо все те ж саме. Кладемо, розрізаємо його на три частинки. Ось так. І все. І зараз ми з вами будемо його прокатувати через нашу машинку. До речі, дуже важливо, коли ви працюєте з машинкою, це дуже важливо, не можна її мочити. Взагалі ніяк. Не вологою серветкою, не вологою ганчіркою, не просто там щось там у вас приліпло. Взагалі. Вона завжди має бути суха, для того, щоб вона не ржавіла, і потім до неї нічого не приліпало. І вона вам довго служила. Тому, якщо вона у вас, ви вже почали з нею працювати, там десь є борошно, що можна зробити? Можна взяти ось таку кісточку, звичайну, або взяти таку кісточку, як для малювання, і ось так між цими всіми штучками всюди її прочистити, і так залишаємо. Це саме буде правильно, і вона більше вам прослужить. Добре. Далі, що ми робимо? Тепер ми наше тісто трошки підпилимо борошном, сімолей, твердими сортами. Можна звичайним, взагалі не принципово, але мені більше подобаються тверді сорта, тому що вони класно тримають вологу і паста не так зліплюється при зберіганні. Так, є. Що ми робимо далі? Далі ми з вами, друзі, розрізаємо, як я і казав, на три частини. Так, так, супер.
Де воно у нас тут? Ага. Так, один. Одна частинка. Далі друга частинка. І третя. Є. Ці дві ми ховаємо, пам'ятаєте, так? Під плівочку, щоб воно не обвітрювалось, не сохло. А цю частинку ми з вами будемо зараз прокатувати. Як це все ми будемо робити? Зараз з вами, друзі, зробимо ми тальятеле. Бачите, на ось таку е, штучку. Зробимо дві таких. Одна буде жовта тальятеле, а друга буде тальятеле у нас, е, не знаю, червона. І так, вставляємо сюди вже в нашу в іншу, бачите? Вставляємо сюди ручку. І дивіться нижче, бачите, вже падає рівненька, однакова паста. І вуаля. Так як ви бачите, у нас а, вийшла дуже однакова і класна паста тальятеле, але залишились, бачите, ось такі края. Тоненькі, але вони залишились. Що в ресторанах? В ресторанах оці всі края ось так зжимають і прокатують іще раз в нову партію, бо їх багато, вони просто збираються. А ми з вами, в принципі, що можемо також або прокатати, або, в принципі, що? Ми можемо також її зварити, нема проблем, це ж для домашнього використання. Тому ми з вами цю пасту отак беремо і ще раз сюди кладемо і будемо варити. Для нас, для дому, яка різниця? Ясно, що хочеться, щоб вся була така однакова, але ж цю пасту не викидати, тому ми її зваримо. Привіт, друзі! В руках тримаю унікальний лот від наших снайперів, які вони зробили своїми руками. Це годинник, який вони зробили, бачите, з різних гільз. Максимально унікальна робота. Тому цей лот ми з вами будемо розігрувати. Мінімальна ціна п'ять тисяч гривень. Всі гроші підуть на потреби Зе Се У. Тому за такий скарб, я думаю, треба поборотися. Слава Україні та слава Зе Се У! Рецепт дійсно дуже простий, але все-таки деякі інгредієнти нам для цього потрібно. Це бекон, це пармезан, домашня паста або покупна, яєчний жовток, ну і, звичайно, сіль, перець та олія для того, щоб то все обсмажити. Зараз ми з вами будемо готувати на дві порції для мене та для мого оператора. А то я там бачу, ви деякі пишете, що там, ой, ви там хоч її кормите. Ну, звичайно, я її кормлю. Мій оператор <laughs> їсть краще навіть, ніж я, напевно, що і найсмачніші страви спочатку для нього, а вже потім для мене. Ну, але, звісно, що ми почнемо, це з нарізання. І нарізання неможливо без чого. Правильно, мій юний глядач підказує мені, без ножа. І, звичайно, я беру ніж українського виробництва, Сафарі, вже деякі також мої глядачі та підписники його собі купили. І дуже гарні відгуки. Ну, це і очевидно, що вони будуть гарні, тому що ніж якісний, гострий, класна сталь, тримає заточку. Ну і саме головне, що це українське виробництво. Тому, хто також хоче, там в описі буде посилання на ножі. А якщо скажете промокод КЛЮС, п'ять відсотків знижка буде вам гарантована. Тому почнемо нарізати з бекона. Візьмемо бекон. Я взяв в цей раз варено-копчений, ви можете взяти е, сирокопчений. Це взагалі не принципово. Головне, щоб було смачно. Взагалі, по класичному рецепту сюди йде панчетта, це якраз сирокопчений бекон. Нарізаємо ось таким кубиком. Бачите? Ну і, звичайно, я забув вам сказати ще про один важливий компонент – це кип'ячена вода. Там, якщо хто не знає, як скип'ятити воду, там десь на Ютубі є рецепт, півтора мільйони чи там стільки там мільйонів переглядів, ну подивіться. А ні, то я вам зараз покажу. Тому беремо е, кастрюльку і будемо доводити до кипіння. Я вже її трошки нагрів, щоб це було просто швидше. Нам треба класична пропорція на літр води. Ми використовуємо сто грам пасти, ось, будь ласка, домашньої, сто грам пасти, і десять грамів солі. І будемо варити до стану альденте. Хто не знає, що таке альденте, в переводі з італійського це на зубок, а якщо простими словами, то це сімдесят п'ять відсотків приготування. Потім ми то все будемо доводити в соусі. Не будемо спішити, все step by step. Тому ставимо також грітися нашу сковорідочку, і там ми будемо обсмажувати наш бекон. Ну, знімемо, щоб воно там менше булькало. На розігріту сковорідку додаємо буквально от тут, отак, капельку олії. Тому що хтось скаже, а нащо? Це ж бекон, він же жирний, там просто жиру. Дивіться, у мене бекон варено копчений, тому там ну, не прям так багато жиру. Тому для того, щоб воно смажилось, я все-таки трошки капнув олії. Але якщо у вас, наприклад, бекон от вялено копчений, такий як типу панчета по класиці йде, так? То там можна не додавати, тому що воно гарно витоплюється. Тут же ж можуть бути моменти. Тому сковорідочка наша розігрілась, вода наша вже дозакипає, тому вже можна додати буде сіль десять грамів. Так, додали сіль. І тепер будемо обсмажувати бекон. Додаємо прямо сюди. Далі, поки наш бекончик смажиться, ми з вами відділимо білки від жовтків.
Нам потрібні тільки жовточки. Тобто на одну порцію, так як я готую дві, я на порцію беру два жовточка. Один, другий. Коли бекончик у вас, бачите, став золотистий, жирок витопився, можемо поки що його відставити. І зараз доробимо нашу основу для карбонари. Тобто жовточки вже в нас є. Далі беремо з вами пармезан. Тобто ми будемо половину додавати в соус, а половину вже зверху. Навіть більшу половину в соус, а меншу зверху. Тому зверху далі на жовтки ми ось так натираємо пармезан. Щедро. Тобто пармезана ми з вами не економимо. Тому що пармезан – це смак, а тут якраз він відіграє максимально важливу роль. Далі замішуємо наш жовточок разом з пармезаном. Ви не дивіться, що консистенція така якась густовата. Ми додамо зараз трошки водички з-під варки і її розрідимо. То це, як бачите, така паста основа. От. І плюс для того, щоб жовтки відразу не звернулись, тут, в принципі, і треба водички трошки капнути. Ось така консистенція буде добра для нашої карбонари. Після того, як бекончик обсмажився, ми його скидаємо в тарілочку і використаємо його на подачу. Звичайно, можна все разом робити, але тоді, ну, не буде така гарна картинка, все буде змішане. Мені ясно, що смак самий важливий, але візуал не менш важливий. Все, смак бекону у нас є тут. Зараз ми будемо там смажувати пасту. Бекон на подачу. Основа готова. В принципі, можемо варити нашу пасту. Так, кладемо нашу пасту сюди в кастрюльку і відразу пінцетиком або щипцями її роз'єднуємо, щоб вона не зліплась. Бачите, розправилась. Так як ми її а, припудрювали борошном, то вона гарненько, бачите, не зліплась. Але краще все рівно перемішувати. Друзі, нагадую, що я ділюсь з вами доступом до своєї крутої кулінарної бібліотеки, яку я збирав більше десяти років. Там топові книжки відомих топових шефів, і Нома, і Eleven Madison Park, і Larousse Gastronomique – це сама крута кулінарна енциклопедія, яка була написана під патронажем Жоеля Робішона, топового шефа французького. Тому пиши мені в інстаграм в особисті хочу, і я відкрию вам доступ до своєї бібліотеки. Розвиваємось та стаємо кращі разом. І так, друзі, паста, я впевнений, вже наша альденте. Зараз вам покажу, відставляємо її з вогню, як ви бачите. Зараз вам покажу, як її перевіряти. Тобто ми беремо просто одну Пасту. І ось бачите, видно вам, не видно. Всередину, всередині там такий маленький білий, о, так трошки видно, стерженьок, бачите? Ось це говорить про те, що вона вже альденте, і її можна діставати і доготавлювати. Тому ми беремо такі спеціальні, не знаю, як це називається, лопатку, не лопатку, і перекладуємо її ось сюди в сковорідочку. Так, далі наш соус перекладуємо на пасту. І відразу, краще взяти силіконову лопаточку, і відразу з вами додаємо сюди ще трошки бульйона, щоб наші жовтки не звернулися. Тому просто-напросто, що ми робимо? Ми беремо з вами такий невеличкий черпачок і доливаємо прямо сюди воду з-під приготування і перемішуємо. Ось так, бачите, треба дуже швидко перемішувати, для того, щоб наш жовточок не звернувся. Для того і додається вода. Бачите? І щоб отримався ось такий кремовий смачний соус. Бачите, який підтягнутий. Обов'язково додаємо таку щедру порцію меленого перцю. Перемішуємо і будемо сервірувати. Далі вам покажу, як роблять в італійських ресторанах, з черпачком видають. Але дивіться обережно, пінцет залізний, тому дуже обережно, не чіпає дна сковорідочки, ми з вами ось так будемо накручувати. Пам'ятаємо, що це дві порції, тому нам треба взяти тільки половину. І ось так гарненько кладемо в центр нашу пасту. Далі зверху з вами посипаємо нашим обсмаженим беконом. Так, щедро. І, звичайно, звичайно, щедро посипаємо зверху пармезаном. Що сказати, супер естетично пасту їсти я не вмію, але скажу чесно, це белісімо, це дуже смачно. Просто смачно, якісно. Ну, головне технологія, розумієте? Якщо ви все робите по технології, не може не, не вийти, розумієте? Далі вже просто смаковщина, там трошки більше того, трошки менше сього, але технологія важлива. Тому, надіюсь, вам це відео сподобалось. Ставте лайк, підписуйтесь, ставте дзвіночок, щоб не пропустити мої нові відео. Дивіться відео, які виб'ють ось тут всюди. Ну а я буду з вами прощатись, всіх обіймаю, цілую прямо в душу, ваш шеф, Папа.